Куда ти до мене вчіпляєшся? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Скільки. Ой-ой-ой-ой. Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі, і ми проходимо Stray. Симулятор кота, який має виживати у злій дикій природі. Поїхали. Або в чому? Ну, він, коротше, має виживати, і я знаю, що це історія про кота. Поїхали. Гра, кажуть, дуже атмосферна. Ми зараз перевіримо на її атмосферу. Ну, мені зараз все подобається. Опа, киця. І ще киця. Мяу. Oh my gosh. Ви подивіться на це. Мені не подобається, що гарланить грім. Подивіться, який він красивий. Кошака. Кошака. Ми можемо взаємодействувати з ними. Ану, Q. О, ми бавимося з його хвостом. Уті. Уті бозі. Уті бозі, яке воно файне. Я не можу. Полизало мене. О, Господи. Це милота. О, Господи милий, о, Господи милий. Що ми творимо? Що ми творимо? Ой, Господи. Ми всіх в коробку кличемо, чи що? А ну. Приветик. О, о, як файно. Обняли мене, поцьомали. Боже, ми, ми такі кошаки з вами. Подивіться просто, як це круто зроблено. Ми йдемо спатки. Всі разом на коробочці. Господи, це прекрасно. Це дуже гарно і атмосферно. Мені подобається грати за кошака. Давайте якось назвемо кота. Напишіть в коментарях, як можна назвати кота, поки він не знаю, най буде Бобік. О боже! Знаєте собаку з метеликом на носі? От це от е, кіт з метеликом на вусі. Ми прокинулися. І тут субтитрів не треба читати, бо ми не вміємо говорити.
Давай, Бобік, давай. Як красиво. Всередині стін епізод. Діться, ми по трубах, по трубах паркурим. Ми ще будемо грати за кошака. Давай, поїхали. А лівий аль, щоб м'явкнути? О боже! <laughs> Ми можемо мяукати. Ой-ой. Я мяукаю. Раз. Біжи, біжи, мій котику. Що ви там робите? Що ти зробив? Що це? Ми точимо когтики об дерево. О боже, як це мило. Ми е, лишили знак, що ми тут були. Кошаки. Побігли. Побігли. Тихо, тихо, тут щось є. Ми п'ємо водичку із кринички. Кошака. А ну цих голубів. Раз, два. Де ви є? Ходіть, кошаки. Головне не впади. Головне не впади. І зараз він просто бере і падає в самий низ, в якусь прірву і все. І кінець гри, через те, що я такий акуратний. Удержуйте. Ого! Нічого собі паркурчик. Нормально. А, я впасти не можу. Правильно? Тоді добре. Якщо я не можу впасти, тоді це прекрасно. А кошак за нами біжить там? Біжить, але чуть-чуть відстає. Ого, ми через... Ой, які ми, які ми мишки. Удер... Щоб об... Ага. Тут що-то на логіку? Чи можна просто тако? Оп, оп. Опа. Та й все. Так, зараз якщо ти звалишся, то я не переживу це. Давай, котяра. Котяра, давай. Ти зможеш. Бобіку. Бобік, ні, Бобік! Бобік, ні! Бобік, тримайся. Та спасіть його! Ні, Боба, Бо... Ні! Ну куди, Бобі?
О, о Боже. Господи. Що ж? Як, як він так? Біднятко. О, божечки. Бідняшка. Поможіть мені, засранці. Ви мене не спасли. У мене нога зломана, прекрасно. Де ви там? Боже, я в якісь трущоби впав. Він що, помер? Не кажіть, що він помер. В цих трущобах ще є електрика. О, там якісь клопи були. Він живий, в нього зламана лапа. Бідний, бідний. Все? Вже не зло... Ні, зломана. Чи ні? Вже ні. Він полизав її, і вона стала нормальною. Ти прикинь? Ото Боба даєш. Там щось є. Ох, вже бігає Боба, конечно. Що це тут такое? Розказуйте мені. Мертве місто. Нова глава під назвою Мертве місто. Чого воно мертве? О, що за клопи тут ходять? Поясніть, будь ласка. О, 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 о. Камера. За мною дивилась камера. Тут є Wi-Fi, інтересно. О! О, help. Я думаю, він зараз напише hell, але help. Спаси. Кого спасти? Поможіть. Кому помогти? Follow me. Так. Він щось то знає. Він що то з... Q? Що це? Що це таке? Візьми. Я взяв відро в руки. Ой. Що мені з відром робити? А може можна набрати в нього води якоїсь? Де тут десь протікає вода, я чую. Може, наверху десь?
А, я поняв. Получи. О, yes, yes, yes. Що це таке? Фарба. А, ми штовхаємо фарбу. А ну. Стрибай. Молодець. Так, прогрузочка. Фарба. Штовхаємо. Ми зараз розіб'ємо, та? Все. Розбили. Стрибай. Follow me. Ну куди? Давай, я йду за тобою, тільки я тебе не бачу. Так, попий водиць, у тебе був стрес. Хто мене веде? Ого, нічого собі ліфт. Мене хтось веде. Ой, клопи. Знову. А ну дристаніть. Це робот? Ой, ой, робот, робот. Ти живий? Роботе. Ми його добили просто. Бідняшка, робот. Це його клопи обжерли так, серйозно. Сюди. Клопи, боже. Оп, куди ми прийшли? А що їх тут так багато то? Ой, вони мене побачили. Мені здається, вони не дуже добрі. Кашара. Кашар, біжи. Бобіку, Бобіку. Що мені від них бігти, що ли? О, ме, о, о, відчепіться. Клопи засранці. А, біжи! За мною клопи біжуть. За мною. А! А пішли. Я здох. Мене вбили клопи. От клопи засранці. Давай ще раз. Жаль мені, звісно, цього добряка, так сказати. Побіг. Давай. Давай, біжи. Тихо, не зважай на цих клопиків ваших тупих. Вони, вони тобі завідують, бо ти кошак, а вони ні. А, клопи, клопи, це вонючі клопи.
Це вонючі клопи. Чи що, це не клопи, це якась фігня. Але воно за мною. Куда ти до мене вчіпляєшся? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Скільки. Ой-ой-ой-ой. Скільки їх. Ой-ой-ой-ой. Oh my gosh. Це все. Ай! Фу, пішли в дупу від мене. Я кошара вообще-то. Ви не маєте ніякого права мене вбити. Я ж правильно біжу. Ой. Я ж правильно біжу. А, а, я зараз здохну. Відстаньте, клап'яки. А! Там був вибір іти наліво чи направо. Я пішов наліво. О! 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 Тут нема клопів. Все, втекли, втекли, втекли. Чухайся. Опа! Follow me. Знову. Ого! Воно реагує на мяу? Воно реагує на моє мяу. Я що тут зламав? Мяу. Ну, зараз я підійду і м'явкну. Ого! А во! Мене веде. Обережно, кошар. Зараз, куди мені? Ага. Сюди. Оп, він мене веде електрикою. Це якийсь робот мене веде? Якийсь тут головний? Чи, а якщо це клопи мене заманюють? Я бачу патик. Опа, на. Спокійно. Yes. Так, куди я йду? Мене хтось ви... О-о-о! Ну, боже, ти мене замахав падати, кошар. Скоро заб'єшся так, якщо будеш так продовжувати. Куди тобі йти? Куда це я заліз то? А? Куда я залажу? Туди, куди треба. Оп, все. Пролізли. З вами пролізли. Ой, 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 ой. Є, є. Давай стрибай, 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 стрибай. Ось супер. Кошара, куда нам? Нам сюди? Ми маємо знайти того, хто просить допомоги. Ой! Там що тут твориться погане. Так, головне, щоб зараз не з'явилися клопи.
О! Я м'явкнув, а камера мені похитала головою. Або мені сюди. Так, що? Ага, я випхав з розетки. Геній. А ну я можу включити в розетку? Та, можу. Ну все, не показуйте мені кат-сцену. Я поняв, що воно закривається. Але я візьму краще це в руки, цю батарею, бо не знати, чи вона мені не знадобиться. Все, давай, кошара. Квартира. Ой. Тут доволі короткі епізоди. Давай бухло скинь. Скидуємо бухло. Hello. Хештег нужна помощь. Я ввожу секретні команди, щоб взламати Пентагон. Ага, понимаєш? Я взламую Пентагона. Требується тіло, у мене є тіло. Все, я айтішник, я програміст. Я взламав код. Понимаєте? Я можу попісяти? Ні, але я можу подряпати. Хе-хе-хе. Не залити, не зліться на мене ті, хто в тій квартирі, будь ласка. Мяу. Я зроблю мяу. Ага, треба в розет... розетки, та? Так, треба повипихати. Аво. Все, перша є. Вставляй, кошара. Прописуємо код. Так, треба другу. Дергаємо за важель. Thank you very much. Що тут? Я відкрив щось? Ага, ага. Берем. Кладем. Ще одну батарейку треба десь тут знайти. Десь тут є. Тільки де? А во, знайшов останню штуку. Врубай.
Опа-на! Я взламлюю, я відкриваю секретні ходи. О! Та хто це появляється на цих екранах? Господи. Здрасте. Це тут єгипетський фараон похований. Тут робот. Я що-то знайшов. Якусь фігню знайшов. Бере в зуби. Що далі? Може, я можу кудись цю фігню закинути? Ні, я не можу. Поклади. Чекай, там треба було тіло кудись. Вот сюди. Клади. Опа. Завантаження. Я кого-то підключаю. Ой, ой, не вийшло, що ли? Що то нічого чогось не... А, не вийшло. Воно заработало. Воно літає. Здрасте. Що ти таке? Літуче? Бі дванадцять. Я кіт, я тебе зараз грохну. Ти для мене літаюча миш. Алло? Алло? Я, я його що... Ану врубись. Ану врубись, я сказав. О. Hello. Спрацювала. Я вільний. Дякую. Я з тяжкістю повірив своїм камерам. Кіт в мертвому місці. Я, я не пам'ятаю, як мене звати. Здається, моя пам'ять пошкоджена. Я дуже довго був закритий в електронній мережі. Я знаю, що працював на вченого, який тут жив. Поки можеш називати мене Бі дванадцять. Так написано на, мої, на моєму корпусі. В мертвому місці небезпечно. Але ти, здається, знаєш, що робити. Ідем звідси. Іди за мною. Пішла. Макака, ти де? Макака. Макака. Ти десь тут? Макака.
Куди ти полетів? Ой, господи. Цей ключ відкриває двері. Це я пам'ятаю. Зараз допоможу. Давай, допомагай. Взяти ключ. Дуже добре. Батарея садиться. Підійди сюди. Ти куди? Тобі прийдеться це надягнути. Навіщо? Я тебе зрозумів, ти мене не питаєш. Мені взагалі-то незручно і тяжело. Ти куди? Ти де? Ти що? Ти де дівся? Алло. Мені важко з цим ходити. Ти не бачиш, що ли? Я здохаю. Ти важкий. Цей рюкзак розроблений для таких маленьких четвероногих, як ти. Незручно? Не переживай, привикнеш. Я оцифрував ключ і положив тобі його в рюкзак. Нажми Tab, щоб відкрити інвентар. Ключ. Подивитись на нього. Ключ як ключ. Вийти. Легко і просто. Якщо тебе заінтересує якийсь предмет, покажи його мені. Або іншим, якщо ми їх зустрінемо. А тепер ідемо звідси. Пішли. Ну, що буде далі, ми взнаємо в наступній серії. Дякую всім за перегляд мого проходження Stray. Всім па-па і не забувайте класти лайки та підписуватись на мій канал.